Серце біль тихенько розриває, серце рве жорстоко на шматки, серце тихо в болі потопає, серце просить, тільки відпусти. Я не хочу більше просто гратись, я не хочу грати чужу роль. Ех ти, ато, хватить милуватись, знаю, загубила я пароль. Пропустила й в театрі п'єсу, пропустила власне я життя. Кого грала? Може, стюардесу? Може, і себе із майбуття. Все ж таки забула я про себе, загубила свою власну роль. Лицеміри помішались в небі. Лицемір, брехун, тепер король. Кожен мав свою особистість, та вона загубилась давно. Ось так буває на світі, коли губиш власне зерно.
Небо не завжди було нерозривною частиною нашого життя. Однак сьогодні ніхто навіть не зважає на його красу. Небо.